Ну, один голос є кворум, хтось утримається, то значить не прийнято.
Ніхто утримуватися не буде. Такі рішення, Ігор Васильович, що все, все будемо підтримувати.
Да. Шановні колеги, ну, е, так як ми і говорили, що будемо поетапно приймати рішення, тому що зима попереду, погода несприятлива, можливі морози, тому є пропозиція кількість обстежених актів, проведення швиденького рішення виконавчого комітету. Вже там кошти, я наскільки знаю, поклались вчора, вчора, да, в казначейство.
Да, вже вчора проплатилися, с- сьогодні або завтра люди отримають. І ці замовили вже теж.
То, бачите, ми працюємо заради людей. Є пропозиція порядок денний з двох питань. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання грошової допомоги мешканцям Броварської територіальної громади квартир, яких пошкоджено внаслідок збройної агресії Російської Федерації. двадцять один акт надійшов е, е, кошторисів. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти, утримався одноголосно. Про надання адресної матеріальної допомоги, шановні колеги, шістдесят одне звернення, це пошкодження балконів. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти, утримався. Порядок денний вичерпаний. Оголошую засідання закритим. Дякую всім за роботу.